Вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо доволі таки цікаву тему. З попереднього відео у нас була саме різниця між am, is, are, do, does. І сьогодні, в честь того, що якраз дуже було багато переглядів на минулому відео, я вирішила взяти тему саме Present Simple. Взагалі, що це таке Present Simple і що саме потрібно знати про цей час. Основні правила, які нам допомагають розуміти. І перше, це якраз таки загальні ствердження, це коли ви хочете показати якийсь факт, що є загальна інформація і це 100% факт. Тоді ми використовуємо Present Simple. Інше, що також ви можете брати, це якась загальна інформація, інформація, яку також можуть знати всі. Далі, що можемо взяти, це дії, які регулярно повторюються. Це навіть дуже схоже як на звичку, на те, що вам подобається робити, не подобається робити. Це також present simple. І основне, що ще розклад та домовленості. Тобто, якщо ви хочете сказати, що потяг їде о там якійсь годині, це завжди буде present simple. Потяг, літак, у вас якась є домовлена зустріч. Це також все present simple. Ще сюди можна додати інструкцію. Інструкцію — це мається на увазі саме як вказівка, або коли про щось просять. Наприклад, push the button to turn on the TV. Тобто натисни на кнопку, щоб увімкнути телевізор. Тобто у нас є інструкція, і ми також використовуємо present simple. Далі, до речі, ще до present simple використовується для зображення або опису якихось послідовних дій, які відбуваються в цей момент. Дуже часто це коли, наприклад, футбол іде, і якраз коли от коментують якийсь матч, то використовують оцей present simple, бо там іде послідовна дія. Тобто він передав м'яч, там, наприклад, Бен забрав м'яч, і все це буде present simple. І ще це більш така вже моя фішка, що для мене present simple це дорівнює як general, взагалі, загалом. Наприклад, я взагалі, та, там, взагалі <laughs> щось роблю кожного дня. Оце слово як взагалі, загалом. Це маленька така підказка, що ви можете це використовувати, коли ви не знаєте, чи точно буде present simple. Буде доречним ще наголосити щодо to be в present simple. Так як вже в минулому відео ми розібрали цю різницю, просто хочу вам нагадати, що якраз наше оце to be в present simple, to be – це наше am, is, are, бути, І в present simple у нього є три форми, то йому якраз в цьому часі взагалі не потрібні, ну, він не потребує допоміжних дієслів для утворення заперечення, там, питального речення. Ось. Наприклад, I'm ready, are you ready? I'm not ready. Тобто в present simple наше to be, воно взагалі таке головне саме по собі. Зараз пропоную перейти вже до структури, саме використання, що є в present simple і що нам допомагає будувати цей час. Перш за все, якщо ми з вами беремо саме як звичайне речення, то до дієслова ми можемо додавати закінчення S. В яких випадках ми це все робимо? Наприклад, з he, she, it до однини ми використовуємо дієслово з s-очкою. Тобто she works every day, he studies every day, it rains every week. <laughs> Тобто це йде дощ кожного тижня. А що тоді ми робимо з I, you, we, they? От якраз з I, you, we, they ми нічого не додаємо. Тобто I work every day, they work every day, you work every day і так далі. Тобто після цих вже <laughs> людей I, you, we, they ми взагалі нічого не доставляємо до дієслова. І щодо стверджувальних речень, я вам пропоную зараз переглянути більше прикладів, щоб побачити якраз оцю різницю, де можна використовувати закінчення S до дієслова, а де його не треба. I study French. You speak English. We play football. Cats like milk. Ось ці якраз речення, вони нам показують, що немає закінчення S. Чому немає? Бо зверніть увагу, скрізь іде якраз I, you, we, they і так далі. Тобто cats це означає як they, вони, це множина. Якщо ми беремо все ж таки однину. She speaks English, he plays football, his cat likes milk. В цьому вже якраз випадку у нас є оця різниця, ви її можете побачити. She speaks English, вона говорить англійською, he plays football, він грає в футбол, і his cat, його cat, його кіт, оце якраз він один, його кіт любить молоко. Щодо використання закінчення S, я думаю, тут трошки стало ясніше, що до однини ми використовуємо S до дієслова, де немає однини, ну, окрім ще I, тобто I, you, we, they, до них ми не підставляємо S. Але є момент, будь ласка, зверніть увагу, що після закінчення саме оцих буквосполучень подвійне S, X, Z, Ч і Щ додається закінчення ES.
Тобто в англійській мові приклади, тому я пропоную звернути на це увагу. To kiss. Kiss – це цілувати. І якщо ви хочете сказати, що вона цілує, він цілує, або там <laughs> воно цілує, і вам потрібно ж підставити оце закінчення S, тоді ми ставимо не просто kiss, да, це буде аж 3S, це дуже дивно звучить. Тому ви ставите ES. Потім touch – це трогати, доторкатися. Touch, touches, тобто він або вона, або воно любить там доторкатись до чогось. І оце буде CH, CH в кінці, після нього ми ставимо ES. Воно навіть легше звучить. Тобто he touches the toy every day. Тобто він <laughs> доторкається, да, трогає ту іграшку кожного дня. To mix, mixes. To watch, watches. Отут момент, що це точно так же і до іменника, тобто годинники watches. To watch – це дивитися, тобто дивитися фільм, переглядати якісь відео, to watch. І, наприклад, she watches that movies every day. Вона дивиться той фільм, да, кожного дня. Момент саме щодо дієслів, які закінчуються вже на приголосну Y. От якраз оця приголосна Y, вона також впливає на те, що після ось цих двох літер ви не можете використовувати лише есочку. Що ми робимо? Якраз в такому випадку після Y наше закінчення змінюється аж на IES, тобто три літери. To dry, dries – це обсихати. Наприклад, my hair dries very quickly. Моє волосся висихає дуже швидко. To worry, worries. Зверніть увагу, worry, да, тобто іде приголосна і Y. Тоді ми змінюємо наше Y на IES. To fly те ж саме, fly ES, да? To carry, carry – це носити. Carries буде наше IES. Marry, marries, тобто одружуватись, to marry, і буде, якщо він, вона, воно, то буде marries, IES. Якщо в дієслові якраз перед нашою Y стоїть вже голосна, от голосна – це всі оці літери О, А, Е, І, И і так далі. То якраз після них ми таки залишаємо есочку. Оце дуже класно. Ми залишаємо наше закінчення S і нічого не змінюємо. To play, бачите, іде A і Y, буде plays. To lay, lays. To stay, stays. Закінчується на закінчення O, тоді ми додаємо ES. Наприклад, to do буде does, to go, goes, to solo, solos, to boo, boos, але це, до речі, більше як виняток. І давайте з вами візьмемо трішки прикладів. Угу.
We do these tasks every Wednesday. Ми робимо ці завдання кожної середи. Тобто we do. Тепер давайте скажемо все те ж саме, але замість we підставимо she. Буде she does these tasks every Wednesdays. До питального речення, як побудувати питання в present simple. Для цього нам потрібно лише два допоміжних дієслова. Це do і does. Do ми використовуємо з I, you, we, they. А does ми використовуємо з he, she, it. Але є момент, що якщо ви використовуєте does і потім ставите однину, то потім дієслово після них використовуємо взагалі без будь-яких закінчень. Чому? Бо саме от, неначе оце does, воно на себе забрало оту есочку, те закінчення, про яке ми з вами говорили раніше. Наприклад, do you like swimming? Тобі подобається плавання. Do you like swimming? Тут все зрозуміло, бо у нас іде do, потім you, бо you – це ти або ви. Тоді ми можемо підставляти do. Do you like? Після you, ви або ти, ми вже знаємо, ми і навіть в звичайному реченні ми нічого не додаємо. В питальному тим паче. Якщо ми візьмемо однину, тобто does she like swimming? Чи подобається їй плавати? Тут у нас також немає ніякого likes, бо оце does, воно неначе на себе забирає оце закінчення s. Тобто does she like swimming? Does he like swimming? Окей. Тут у нас є do, does, he, she, it, <laughs> I, you, we, they. І що, коли ми ставимо does, після них ми залишаємо дієслово в своїй звичайній формі, без будь-яких закінчень. Тут, я думаю, немає питань. А давайте зробимо трошки складніші запитання. Якщо ви хочете запитати, де вона живе, тоді ми перед нашими допоміжними дієсловами доставляємо якраз ще й питальні слова. Як вже з попереднього відео я казала, у нас є там декілька їх, просто ними як граємось. Тобто, де ти живеш? Де буде where, далі, де ти? Do you live? Where do you live? Тобто в present simple, чому, до речі, це взагалі present simple? Бо ви питаєте як загальну інформацію, це загальне щось. Where do you live? Де ти живеш? Обов'язково підставляємо наше do, бо у нас це допоміжне дієслово, бо це питання. Без нього ми не можемо побудувати питання в present simple. Потім йде you, це може бути або ти, або ви, і ставимо live без будь-яких закінчень. Давайте те ж саме, але з he.
Де він живе? Ми також ставимо де буде where. Where does he live? Where does he live? Де він живе? Тобто тут у нас стоїть does, бо йде he, це він, однина. Після he стоїть live без будь-яких закінчень, бо це питання, і неначе оце наша есочка вже є в слові does. Where does he live? Where does she live? Тепер плавно пропоную перейти до заперечення. Тут також нічого тяжкого. Заперечення те ж саме. Нам потрібні допоміжні дієслова. Для цього у нас є do і does. Все. Просто що тепер вам не потрібно їх ставити перед людинкою, вам їх треба поставити вже після. Тобто I don't like swimming, наприклад. <laughs> Тобто I don't. Звертаємо увагу, що ми доставляємо оце заперечення not. Скорочена форма буде n, тобто n апостроф t. I don't like щось. Або I don't live in Львів. Я не живу у Львові. I don't live in Lviv. Тобто у нас йде наша людинка, потім йде заперечна форма, потім звичайне дієслово, без будь-яких закінчень. Давайте перейдемо ще до таких прикладів. He doesn't live in Тернопіль. Він не живе в Тернополі. He doesn't live in Тернопіль. Зверніть увагу, що те ж саме після doesn't наше дієслово взагалі нічого не має за собою. Тобто в ньому немає ніяких закінчень про ті, які ми з вами говорили. Тобто he doesn't live, he doesn't like, she doesn't live, she doesn't like. Візьмемо прикладів. She doesn't speak English. He doesn't play football. О, щодо кота. <laughs> His cat doesn't like to swim. Його кіт не любить плавати. Doesn't like to swim. Або swimming. Також нормально. Зверніть увагу, що навіть до кота, да, це тваринка, це також у нас, ну, вважається, а можете підставляти як he, she, it, тобто це як однина. Або якщо це буде множина, то, звичайно, було би his cats, його коти, don't like swimming. Його коти не люблять, да, це плавання. Guys, ми з вами розібрали доволі таки цікаву тему. Ми з вами взяли present simple, ми подивились його саме використання, да, коли ми використовуємо цей час, правила для цього. Далі ми з вами взяли саме, як будується цей час і що нам для цього потрібно. Давайте я вам ще дам декілька слів, це як слова-маркери, які вам допомагають зрозуміти, що це саме і є цей present simple.
Для цього у нас є прям декілька цих слів, ви можете їх побачити тут на слайді. Це перше і саме <laughs> таке популярне — це always, often, usually, regularly, sometimes, rarely, seldom, never, every day, every week, every month, every year. Тобто з оцим every ви можете взагалі підставляти під будь-який оцей день, і це вже буде present simple. Там every minute, кожну хвилину, або every Sunday, every Monday. Ви його підставляєте, це вже означає, що це буде як слово-маркер для present simple. Що ще можемо сюди додати? At the weekend, на вихідних. Далі at 7 o'clock, at 8 o'clock, at 5 o'clock. Якщо це стосується саме як розклада, да, то ми використовуємо якраз наш present simple. І ще момент, зверніть увагу. У нас є оці фрази, як двічі на тиждень, там, тричі на рік. От коли якась є оця чіткість разів на якийсь період. Ми також використовуємо present simple. Наприклад, they go to Spain twice a year. Вони там їздять в Іспанію двічі на рік. От ці слова щопонеділка, щовівторка і так далі. Для цього просто підставляєте on Mondays, on Sundays, on Thursdays, on Fridays. І це вже буде означати якась оця регулярність. Так, окей. Зараз ми з вами трішки попрактикуємо. Як завжди, я вам дам невеличкі тести. Якщо у вас будуть запитання, буду рада їх бачити в коментарях, будь ласка. Для мене це дуже цінно. Ну що ж, поїхали? І так, у нас з вами тут є 5 речень. Давайте розберемося, що ми можемо тут використовувати. Робимо невеличкий тест. Перше речення. They like ice cream. Тобто це запитання, і у нас стоїть they. Що нам потрібно сюди підставити? Які ваші варіанти? And тут ми підставляємо do. Do they like ice cream? Чи подобається їм морозиво? Do they like ice cream? Давайте розберемо, чому тут стоїть do they like ice cream. Перш за все, це запитання, да? Тому ми підставляємо допоміжне дієслово do. І так як це present simple, да, ми також <laughs> із-за цього ставимо do, допоміжне дієслово. А ще момент, чому ми це речення взагалі використовуємо в present simple? Бо це саме ви питаєте як загальну інформацію, як вподобання, да, тобто що подобається. Do they like ice cream? Does she like ice cream? Do you like ice cream? Do you like coffee? Does she like coffee? Тобто це є наш present simple, коли ви запитуєте щось загальне, тобто така загальна інформація про вподобання. Далі, давайте візьмемо якраз наступне речення. She Play tennis. Тут у нас іде заперечення. Як ви думаєте, що сюди можна підставити? Якщо це заперечення в present simple, для цього ми підставляємо doesn't. Doesn't. Тобто she doesn't play tennis, he doesn't play tennis, we don't play tennis, they don't play tennis. Тобто у нас є заперечна форма, ми її підставляємо, враховуючи, яка стоїть людинка. І другий момент, що після doesn't і don't наше наступне дієслово йде без будь-яких закінчень. Так, третє речення. Угу. Запитання: He work on weekends. Чи працює він по вихідним? Так, і тут у нас буде does. Does he work on weekends? Чи працює він по вихідним? Зверніть увагу, чому тут стоїть present simple також, там? Бо у нас йде ця загальна інформація по вихідним. Тобто, чи взагалі ти працюєш на вихідних? Оце on the weekends. І, до речі, ми ще з вами про це розбирали в словах-маркерах. Тобто є оці слова, фрази, які нам допомагають зрозуміти, що це якраз є оцей present simple. Четверте речення у нас з вами йде. She watch TV in the morning. Вона дивиться телевізор вранці. Чи потрібно нам щось доставляти до оцього дієслова watch? Зверніть увагу, це вже не питання, це не заперечення, це звичайне стверджувальне речення. Тобто вона дивиться телевізор вранці. І тут нам якраз до нашого дієслова watch потрібно підставляти es. По-перше, це у нас стоїть однина she. До she в стверджувальному реченні нам потрібно якраз підставляти оцю есочку. Так як у нас закінчується дієслово ще й на sh, ви не можете поставити просто s, тоді це буде watches, <laughs> якось так. А так watches, тобто буде es, es, watches. Окей, те ж саме he watches TV in the morning, але they watch TV in the morning. Тобто після I, you, we, they наступне дієслово буде йти без есочки. Це я вам просто нагадую. Окей, давайте далі підемо. It rain often here. Чи йде дощ тут? Часто, да, що це often. Чи часто тут йде дощ? У нас стоїть з вами тут it. Rain often here. І ви можете сказати Does it rain often here? Does it rain often here? Чи тут йде дощ часто? Чому does? Бо у нас іде it. It – це у нас однина. А також ви можете і зробити заперечення. It doesn't rain often here. Тут не йде часто дощ. It doesn't rain often here. Або ж навпаки, ну тоді це буде стверджувальне речення, що it rains often here. Іде дощ дуже часто тут. Окей.
Якщо у вас є питання, я ще раз нагадую, ви можете писати в коментарях. А можливо, щось вам дійсно ще буде цікаве, я залюбки зніму про це відео. Також переходьте до мене в інстаграм, у мене там також є тестові завдання. Просто спілкуємось і буду рада вас там бачити. Гарного вам дня або вечора. See ya!